Від Луки Святого Євангелія читання. У той час прийшов Ісус у Капернаум, місто Галилейське, і навчав людей у суботу. І дивувалися його науці, бо його слово було повне влади. А був там у синагозі чоловік, що мав нечистого духа. Він закричав сильним голосом: «Лиши, що нам тобі, Ісусе Назарянине, прийшов ти погубити нас? Я знаю, хто ти. Ти святий Божий». Ісус погрозив йому, кажучи: «Мовчи і вийди з нього». І, кинувши ним об землю перед усіма, демон вийшов з нього, нічого не зробивши йому злого. Жах огорнув усіх, і вони один до одного казали: «Що це за мова, що він з владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять?» В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.